Вінницьким бізнесменам відкриває двері Варшавська фондова біржа. В період економічної кризи вона залишилась найбільшим майданчиком підтримки виробництв, що прагнуть розвитку. Сьогодні на ній працює лише з десяток вітчизняних компаній, здебільшого сільгоспнапрямку. В той же час іноземні інвестори готові вкладати гроші в машинобудування та технології. Для цих сфер донорські вливання вкрай важливі. Розраховувати на суми від 500 тисяч до декількох мільйонів євро може як середній, так і малий бізнес. На них же сьогодні тримається економіка всієї держави.
Економіка без фінансових ресурсів – це як людське тіло, в якому дуже мало крові, воно не може жити. А враховуючи фінансову кризу і світову, і європейську, яка безпосередньо стосується економіки України, на превеликий жаль, враховуючи фіскальну політику, яка проходить в Україні, яка витягує фінансові обігові кошти з економіки і з підприємств, надзвичайно активним і важливою позицією є залучення додаткових фінансових ресурсів для розвитку економіки. Одним із базових таких інструментів це є фондові площадки або фондовий ринок.
Для виходу на світовий фондовий майданчик вінницьким підприємцям важливо в першу чергу продемонструвати легальність та прозорість свого бізнесу, особливу прискіпливість в питаннях надання коштів іноземні інвестори мотивують негативним іміджем держави на міжнародному фінансовому ринку.
Якщо ви маєте підприємство, яке прозоро, яке генерує прибуток, і ви маєте гарний план розвитку підприємства, де ви можете показати, навіщо вам потрібні кошти, то ви можете легко розміститись на біржі. Головне, щоб ви представили такий набір документів, а про цьому вам сьогодні все це розкажуть, який би заставив інвестора повірити вам. Тобто головне, щоб розміститись на будь-якій біржовій площадці, потрібна певна довіра.
Вінницьким бізнесменам експерти прогнозують певну лояльність донорів Варшавської біржі, адже між регіоном та країною-сусідкою вже давно встановились дружні і партнерські відносини. І ще одним плюсом польського фондового майданчику вони називають більш спрощені та демократичні процедури прийняття рішень. До того ж, Варшавська біржа за останні декілька років вийшла у лідери по показниках своєї активності, залишивши позаду навіть лондонський фондовий майданчик.